Вервичка до Матері Божого Милосердя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любов і наша надія. До Тебе прибігаємо ми нещасні, вигнані діти Єви. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання із цієї долини сліз. Зверни на нас, найласкавіша заступниця, Твої милосердні очі. Покажи нам після нашого земного вигнання благословенний плід Твого лона, Ісуса. О милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Марія. Марія, мати ласки й мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випросив Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випросив Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випросив Ісуса для нас милосердя. Марія, мати ласки і мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Марія, мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. Марія, мати ласки і мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті.
О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. Марія, Мати ласки й Мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. Марія, Мати ласки і Мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя.
Відкриваєш перед нами, наймилосердніша Мати, свої обійми і простягаєш руки повні ласк і дарів. Твоє материнське серце прагне нас обдарувати всім, чого потребуємо. Заохочені Твоєю добротою, з довірою звертаємось до Тебе. Випроси нам, Мати, все те, що є нам потрібне, а передовсім вчини своїм могутнім посередництвом, щоби ми зберегли чистоту і невинність, вірно і витривало любили Тебе та носили в серці Твого Сина. Нехай Твоє серце нас хоронить, керує і допровадить до вічної слави. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.